Іван Франко, Лис Микита. Переробив Максим Рильський. Пісня п'ята. Гу-гу-гу в дворі гуділо, мов хто зна, яке там діло. Лис Микита, двір шумів. А Микита мов не чує, гордо, сміло марширує між рядами ворогів. Перед троном зупинився і цареві поклонився, і такі слова сказав. Царю наш, могучий пане, я підданець послухняний, я на суд твій правий став. Певен я, що ти в цій справі, повелителю ласкавий, не повірив брехунам. Тим, хто всякими плітками раді сіяти між нами сварку й зло на шкоду нам. Годі, крикнув цар сердито, знаю я тебе, Микито, годі вже хвостом вертіть. Ще й базікає за право, ні, облеслива прояво, нас тобі не обманить. Глянь, ось півень у жалобі, кіт Мурлика жертва злоби, і Бурмило вірний мій. Пам'ятаєш їхні муки? Ей, беріть його за руки і на суд ведіть мерщій. Царю, каже лис Микита, сам цю справу розсудити, де, в чому вина моя? Що Бурмило був упертий, мед чужий хотів пожерти, то чи ж тому винен я? А Мурлика, Боже, Боже, він ще скаржитися може. Хто в житті не полював, той лише біди не знає. І хіба в мишей немає вже ніяких зовсім прав? Кажуть, злодій я, мій пане, а Мурлика ж твій коханий теж не менший горлоріз. Бо хіба ж не для хижацтва, лиходійства, розбишацтва він у шпарку ту заліз? Царю, я підданий вірний, як такий твій гнів безмірний покарать мене вели. Та цар Лев не вів і вухом, і взяли Микиту духом, і зв'язали й повели стражники в судову залу. У тій залі засідали все старі цапи й осли.
Став Микита та й балака, та найстарший пан Осляка вже п'ять років як оглух. Присудили: на галузці лису висіть на мотузці, поки з нього вийде дух. Вовк, Бурмило і Мурлика, як почули це, велика всіх їх радість обняла. Кажуть, ми його й повісем, ми зведем рахунки з лисом, хай умре тварина зла. Лиса привели, Бурмило б'є його оскаженіло. Це за чоботи мої. Вовк для гіршої ще муки зав'язав Микиті руки. Погойдайся на гіллі. Хто лиш жив, глядіть зійшлися, як то будуть вішать лиса. Стала варта ніби мур, лис іде, як мокра курка. Ззаду вовк неситий штурха, а медвідь веде за шнур. Постривай, сказав неситий, ми відразу задушити не гадаємо тебе. Будеш дригать ще лапками, поки кріт під дубом ями у твій ріст не прогребе. Обернувся лис до нього. Що ж то, каже він, міцного шнура не знайшлось у вас? Той би краще вам придався, на якому погойдався друг наш кіт в недавній час. Замовчи, ревнув Бурмило. Ач базікає, як сміло, досі жарти на устах. Глянь ж, де шибениця грізно, кайся, поки ще не пізно, у тяжких своїх гріхах. От приводять розбишаку під призначену гілляку, вовк петлю йому зробив. І, звернувшися до миру, лис царю вклонився щиро і таке проговорив. Наступає вже година, ох, для всіх, для всіх єдина, скоро вічним сном засну. Царю наш, тебе благаю, ти по давньому звичаю просьбу вволь мені одну. Тут уже близький до гробу хочу виявить всю злобу, всі гріхи, що я вчинив. Із провин заслону здерти, щоб ніхто по моїй смерті через мене не страждав. Так сказав, усім вклонився, слізьми щирими умився. Хто й сказав би, що хижак. Цар задумавсь на хвилину, вгору глянув та в долину і сказав: «Хай буде так».
Вдарив лис себе у груди. Признаюся, чесні люди, ой, багато я грішив. Чи є хоч один між вами, в кого б ділом чи словами добру пам'ять я лишив? Від дитинства сам собою я привчився до розбою, хоч отець за те й карав. Бідні кури та утята, тяжко серцю пригадати, скільки вас я розірвав. Був ще зовсім молодим я, а проте уже на ім'я знав Микиту весь наш ліс. Вже ягнята й козенята, що відбігли геть від тата, я хапав і в яму ніс. Біг до зла я шляхом битим, подружився із неситим, він учитель мій у всім. І коли на цій гілляці маю я тепер гойдаться, то його заслуга втім. Якось літньою порою ми умову між собою зав'язали. Я дрібне, вовк велике красти буде, а ділить, як чесні люди. Обдурив же він мене. Скоро прийде час ділиться, то ніколи, як годиться, половини вовк не брав. Загарчить, не смій і писнуть, сам же хоч би мусів тріснуть, все до крихти пожирав. А як часом більшу штуку нам схопить щастило в руку, то неситий як ревне, вже вовчиця тут з синами, м'ясо мало не з кістками вся сім'я умить глитне. От я згадую, як нині, до одної господині на горище я прокравсь. Висів там уже готовий солонини шмат чудовий. Хто ж би, друзі, утримавсь? Пробирай-но, вовче, стріху, я кажу йому на втіху, здобич миттю я здійму. І поліз я на драбину, довго мучивсь, поки скинув солонину в рот йому. Вовк те м'ясо хап і драла, а мені ще думка спала на вечерю курку взять. Що ж, недовго і шукати, бачу кури ще й багато, при стіні рядочком сплять. Підіпхавшися тихенько, обережно помаленьку до курей я вже підліз. Серце б'ється, темно, тихо, ой, було ж те все на лихо, довело мене до сліз. Все по правді повідаю, думав я, що курка з краю, а то сильний був індик. Курка птиця невелика, та попав я на індика, а індик як здійме крик. Я зубами в тепле тіло, а індик розставив крила, дзюбом клюк мене своїм. Світ мені в очах затьмився, я схитнувся, поточився, та й на землю геп із ним.
Бідна ж ти моя голівко, вдвох з індиком на долівку я у сіни просто впав. Гепнув так з усього маху, думав, кожну костомаху, мов у ступі поламав. Ну, гадаю, цим скінчиться. Та з сіней, як із в'язниці, вийти не було куди. От запхався я в куточок і стулився у клубочок. Тихо, лихо пережди. Та даремну мав надію, чую голос: «Гей, Андрію, а поглянь-но до сіней». На горищі щось кричало і у сіни щось упало. Ну, Андрію, встань же, гей. Чути наймит щось буркоче, встав і шкрябає й стукоче, світло він світив, мабуть. Далі двері відчиняє, каганець в руках тримає. Що за дідько гримнув тут? Зирк, індик по сінях ходить. От хто крики тут заводить. З сідала індик упав. Та в куток він кинув оком. Ой, хазяйко, ненароком гість тут любий завітав. Що за гість? Та лис Микита. Бий, Андрію. Чим же бити? Встаньте швидше з подушок. То удвох собі без труду ми погану цю приблуду швидко зловимо в мішок. Поки там вона збиралась, наймит зблизька приглядався, знай до мене з каганцем. Я ж сиджу, тремчу, все чую, та усе собі міркую, як би тут втекти живцем. Ось хазяйка лізе в сіни. Того й ждав я, як відчинить двері до сіней вона. Шусть їй прудко попід ноги, в хату вбіг, та й із порога просто скочив до вікна. Шибку висадив з розгону, стрічку не одну червону я на шкурі здряпонув. Ну, та вирвався на волю, та й садком тоді по полю, мов безумний в ліс махнув. Довго біг я без упину, поки в вовкову хатину ледве дишучи добіг. Вовче, братіку, загину, дай же м'яса хоч кришину, що для мене ти зберіг. Ха, зберіг, сказав неситий, тим ти, певно, будеш ситий, на дарунок щедрий мій. І зміркуйте підлу штучку, дав мені дубову ключку, м'ясо вішають на ній. От таке сказати мушу, тільки гріх я брав на душу, що із ним у спілці крав. Не прибутки, лиш турботи, я без власної роботи був би з голоду пропав.
Та не плакав я нітрохи, славний скарб царя Гороха у своїх я мав руках. Скарб незміряно багатий, що навряд його забрати хтось би міг у ста мішках. Лев про скарб такий почувши, насторожив пильно уші. Лисе, що це ти верзеш? Про який там скарб співаєш? Чи ще й досі скарб той маєш? Лис сказав на те: А вже ж, царю, каже, пане милий, перед входом до могили я душі не обтяжу, і чого ні за що в світі не сказав би жінці й дітям, те тобі я розкажу. Знай же, царю, в скарбі тому, золотому, дорогому, смерть найти собі ти міг. Не вкради його, Микита, кров твоя була б пролита, від повстання ти б поліг. Цар, слова почувши дивні, враз на ноги скочив рівні і ревнув: Що ти сказав? Що це мелеш знов тепер ти? Від якої втік я смерті? Хто мене убити мав? Царю, все тобі скажу я, про одно лише молю я, вислухай мене ти сам. Лиш тобі й твоїй цариці я відкрию таємниці, та й розстануся з життям. Гей, неситий, почекай-но, розв'яжіть його негайно, крикнув грізно цар катам. Ті нерадо розв'язали, сумно думали, гадали, що то він набреше там. Левові слова почувши, свобідніше віддихнувши, Лис Микита прошептав: Як не хочеться здихати, треба вміть як слід брехати. З тим перед царем він став. Каже лев: Сідай, Микито, сміло все кажи й відкрито, та одно затям собі. Тільки збрешеш, то їй Богу, не за шию, а за ногу будеш висіть на вербі. Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за кожну вподобайку та підписку. Діліться вашими думками в коментарях. Ці, на перший погляд, дрібнички для вас допомагають просувати відео в Ютубі. Окремо хочу подякувати патронам, зокрема Кирилу Червоняку, за підтримку. Ваші підписки на Патреоні є неабияким стимулом продовжувати цей проект. Величезне вам дякую!
Якщо вам настільки сподобалась наша робота, що бажаєте віддячити гривнею, і якщо у вас ще залишається для цього копієчка після донатів на Зе Се У, ми ж усі пам'ятаємо, що саме це є найважливішим, адже завдяки нашим воїнам ми можемо вільно записувати контент солов'їною. В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. Також шукайте нас в Фейсбуці, в подкастах та в Телеграмі. До нових зустрічей!